В нашому суспільстві часто побутує думка, що ми молода країна. І це не те, щоби до кінця вірне твердження, бо з точки зору історії, культури та нації нам більше тисячі років. Але якщо розглянути саме державні інституції з періоду відновлення незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, то тут справді є питання, оскільки останні декілька століть ми знаходилися під окупацією. Після розпаду совка, окрім недієздатної економіки та покалічених ментально людей, нам дісталося у спадок ще одне досить цікаве явище – радянські чиновники. Весь перший парламент – це народжені в совку партійні діячі, які нічого не тямили ні у ринковій економіці, ні у демократичних законах, а змушений звернути увагу інтернету тоді, щоби це почитати не було. Так, ви можете заперечити, що був же ж той самий В'ячеслав Чорновіл. До речі, якщо б ви хотіли випуск про нього, то напишіть в коментарях, який всі свої сили поклав на відновлення незалежності, але тут теж не все гладко. Окрім абсолютно правильних політичних поглядів, він теж не мав ні найменшого поняття, як будувати, наприклад, сильну економіку. Це той спадок совка, який, щоб подолати, треба декілька десятиліть. І повірте, наслідки ми розгрібаємо ще досі. Сьогодні у випуску ми розглядатимемо приклад чиновника, який на перший погляд здавався досить проукраїнським, проте його дії часто йшли врозріз із публічними заявами, а постійний популізм на підґрунті мало не комуністичних поглядів взагалі доходив до абсурду. А от чому він так робив, які мотиви та що загалом було в цього парубка в голові, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте! Так званий старий політик, який нічого спільного не має з Литвою, чоловічок, що перший в Україні почав ходити з парасолею в приміщенні, депутат, який говорив про село ще до Олега Ляшка, та цього разу сивочолий, але не гетьман, Володимир Литвин. А перед тим, як поринути у історію становлення Верховної Ради ще до того, як вона позеленіла, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви вже забули, хто такий той ваш Литвин, або й не знали, якщо народилися трохи пізніше Євро дві тисячі. Ви на каналі крінж tv, з вами ваша улюблена стара рубрика про старих політиків. Якщо хочете нас підтримати матеріально, то можете стати спонсором прямо тут, на YouTube, або на інших платформах, що закріплено у описі. А ми поїхали! Володимир Михайлович Литвин народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в селищі Слобода Романівська Новоград-Волинського району Житомирської області. Батьки майбутнього політика працювали в місцевому колгоспі та загалом виховували трьох дітей, хоча в одному з інтерв'ю Литвин зазначав, що в нього є і сестра. Можливо, йшлося про двоюрідних, проте суті це не змінює. Молодші брати Володимира в майбутньому стануть військовими з досить високими званнями, а один із них обійме посаду голови Державної прикордонної служби. Проте в дитинстві всі троє навчалися в місцевій школі, а по її закінченні Володимир Литвин вступив на історичний факультет у Київський державний університет імені Тараса Шевченка. Отут і розпочинаються цікаві подробиці життя майбутнього народного депутата, оскільки, за деякими даними, ще будучи студентом, Володимира Литвина завербувало ка де бе. Як на мене, то звучить це не те, щоби сильно правдоподібно, бо на біса головному каральному органу совка студент, переїхавши із села Житомирської області. Як би там не було, Литвин закінчив навчання з червоним дипломом та залишився працювати аспірантом, при тому обіймаючи посаду помічника ректора. Навколо цього призначення і ходять чутки, що Володимир Литвин мало не особисто знав тіньову структуру управління Союзу, але це виглядає ще більше фантастично. Насправді ж Володимир Литвин поступово будував кар'єру типового гомо совєтікуса, приїхавши з села та не маючи особливого вибору, що робити далі в житті. Погляньте самі, закінчив універ, залишився працювати в ньому. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий роки пройшов типовий шлях від аспіранта до старшого викладача, захистив кандидатську дисертацію на тему «Діяльність комуністичної партії України з вдосконаленням підготовки викладачів суспільних дисциплін». Одним словом, Володимир Литвин став поважним учасником освітнього процесу університету Шевченка завдяки цьому. І на пізній совок це вважалося непоганим досягненням, яке відкривало двері далі у провладні кабінети. Таким чином, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого у віці тридцяти років Литвин стає начальником управління Міністерства вищої і спеціальної освіти У Р С Р та одночасно обіймає посади консультанта та помічника секретаря Компартії України. Для багатьох людей тоді Володимир Литвин був чи не прикладом ідеального партійного чиновника, який, виїхавши не сильно заможні місцини, побудував собі кар'єру в столиці та практично пробився до верхів. А от чи справді його вербувало ка де бе, це вже лишу на ваш розсуд, бо особисто я в цьому якогось особливого сенсу не бачу. Хоча це коли совок мав якийсь сенс. Як би там не було, просидіти на високих посадах Володимиру Литвину довго не вдалося. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Радянський Союз розвалюється на шматки, а колишні партійні діячі виявляються нікому не потрібними. Литвин повертається до університету на посаду доцента історичного факультету та в період до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року викладає, отримуючи по тих мірках мізерні кошти. І не дивно, оскільки країна переживала не найкращі часи, а викладачі університетів і шкіл так взагалі зводили кінці з кінцями. Володимир Литвин паралельно влаштовується на роботу двірником, а потім сторожем у приватну фірму, щоб хоч якось заробити. І це справді допомагає йому пережити перші роки відновлення незалежності. Проте в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Литвин знайомиться з таким собі Леонідом Кучмою. А якщо ви давно дивитеся наші випуски, то вже знаєте, хто в дев'яності товаришував з Даниловичем, то в більшості випадків зараз має безбідну старість. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого за сприянням того ж новообраного Леоніда Кучми, який замінив свого попередника Кравчука, Володимир Литвин переходить на нове місце праці в адміністрацію президента. Так і починається його кар'єра вже в незалежній Україні. І одразу з неабиякої посади, а саме із заступника глави адміністрації президента. Пізніше за сприяння такого собі Олександра Разумкова, це того, що батько Дмитра Разумкова, який ще недавно головував у Верховній Раді, Володимир Литвин стає помічником президента Леоніда Кучми з питань внутрішньої політики. Невідомо, чим саме так вразив Литвин тодішнього очільника держави, проте фактично отримав одну з найвпливовіших посад того часу в Україні. Чому найвпливовіших?
Тут все просто і потрібно повернутися в контекст того часу. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік Україна була президентською республікою, і вся влада фактично була зосереджена в руках у президента. Відповідно, його помічники та заступники безпосередньо впливали на всі процеси, від економіки до зовнішньої політики. І це було абсолютною сракою. Нам знадобилося більше десяти років та помаранчева революція, щоб перейти до парламентсько-президентського державного устрою, і той, який був скасований Януковичем згодом, за що йому чуть золотого батона до гузиці не запхали. Проте на початку дев'яностих в нас ще не було побудовано демократичних інституцій, і Леонід Данилович разом зі своєю свитою у вузькому колі керував одноосібно країною. А допомагає йому в цьому колишній партійний чиновник, підібраний на охороні в приватній фірмі за копійки, Володимир Литвин. Звісно, що останній після такого щедрого жесту став повністю вірний та лояльний Кучмі і відбілював президента, що би той не робив. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Литвин захистив ступінь доктора наук, не покидаючи освітню сферу, а тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого став членом-кореспондентом Національної академії наук України. Кар'єрна ідилія Литвина тягнулася до дві тисячного року, поки світ не побачили вони, так звані плівки Мельниченка, або ж, як їх тоді охрестили журналісти, касетний скандал.
двадцять восьмого листопада Олександр Мороз продемонструє плівки майора Мельниченка, записи, які проллють світло на загибель Георгія Гонгадзе і спровокують появу руху «Україна без Кучми».
Якщо коротко, то було оприлюднено нібито запис голосу Леоніда Кучми та Володимира Литвина із зачиненого кабінету, де обговорювалось замовлення вбивства Георгія Гонгадзе. Журналіст Гонгадзе непогано так мочив на прес-конференціях Кучму, якому не подобалося все це напередодні виборів. І відповідно за однією із версій, саме Леонід Данилович і замовив незручного йому журналіста. А Володимир Литвин нібито все це знав і став де-факто співучасником злочину. Провину Кучми так і не довели, а справа не розкрита і по сьогодні. Проте тоді це неабияк підмочило репутацію правлячої верхівки. А оскільки Литвин був мало не сірим кардиналом країни, то і йому дісталося по інерції. Як би там не було, дві тисячі другого року Володимир Литвин спробував пройти в парламент і потрапив з першого разу від партії «За єдину Україну» та був одразу призначений головою Верховної Ради. До слова, керував він нею досить довго, аж до дві тисячі шостого року, тримавшись у кріслі навіть під час подій Помаранчевої революції. Більше того, Володимиру Литвину приписували роль такого собі чесного рефері, який не дозволив пролитися крові на Майдані і врегулювати проведення третього туру виборів конституційним шляхом. Тодішній президент Польщі Олександр Квасневський навіть стверджував, що виключно через Литвина вдалося уникнути громадянської війни. Хоча, враховуючи, що тоді на Майдані були і представники країни-помийки Росії, то і брати до уваги такі заяви я би не став. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Як би там не було, і справді Литвин після подій Майдану отримав звання такого собі голуба миру та і надалі продовжив виконувати обов'язки голови Верховної Ради аж до дві тисячі шостого року. Проте на виборах того ж року чиновнику не пощастило потрапити до парламенту, набравши тільки два відсотки голосів з його політичною силою «Народна партія». Володимир Литвин трохи посумував, понив у ЗМІ і менше ніж через два роки вже на позачергових парламентських виборах, коли Ющенко розпустив парламент, таки вірвався до Верховної Ради на фоні гучних заяв, що Україні потрібен Литвин. Сам політик нещадно критикував діючу владу і розповідав, що ці нові політики нічого не вміють, а країні потрібен твердий господарник. Твердий чи м'який, суті це не змінювало, оскільки Володимира Литвина вже у грудні дві тисячі восьмого знову призначили головою Верховної Ради, і після, скажімо так, дворічної відпустки чиновник повернувся на улюблене пригріте крісло. дві тисячі десятого року Володимир Литвин вирішив, що час настав поборотися і за найвищу посаду в країні – президента, та склав конкуренцію містеру Поламана Ростовська ручка і газовій зозулі. Там ще Яценюк бігав в камуфляжі у стилі з фільмів Рембо, але то таке. Набравши всього дві цілих три десятих відсотка голосів, Литвин не сильно розчарувався і повернувся головувати у Верховну Раду, проте вже з новими друзями – партією регіонів. Тут слід зазначити малесеньку цікавинку. Оскільки Литвин був повністю лояльний Леонідові Кучмі, то і логічно, що перший мав би повністю підтримувати Януковича ще в дві тисячі четвертому році, як наступника Леоніда Даниловича. Проте Литвин виявився хитродупішим і всидів на двох стільцях, розігравши цього самого голуба миру, та не посварившись ні з Ющенком, ні з Януковичем. Загалом він виглядав як політик, який пливе туди, куди дує вітер. І наступні події чітко це доводять. Володимир Литвин був принципово україномовним, ще й істориком до того всього за освітою. Проте в кінці дві тисячі десятого року на пару з Януковичем його блок проголосував за ратифікацію так званих Харківських угод. Так, це ті самі угоди, які дозволяли перебувати коритам російського флоту в Криму ще десять років за символічну знижку на газ у сто баксів. Нагадаю, що цей флот став плацдармом для анексії півострову, і багато хто з депутатів в той час обурились такому вчинку. Настільки обурилися, що закидали президію Верховної Ради яйцями прямо під час голосування. Сам Литвин в майбутньому щось белькотів про бюджет, виплати якимось там ветеранам Великої Отечественної і подібну малороську маячню. Тоді ж і стало зрозуміло, що його блок йде пліч-опліч з регіоналами. А після голосування дві тисячі дванадцятого року про так званий мовний закон, де прямим текстом закріплялися права свинособачі на теренах нашої держави, Литвин взагалі став небажаною персоною навіть в себе на малій батьківщині.
Да, это отрыжка оранжевой власти, потому что в борьбе с русским языком Но идиоты надеялись, что на выжженной земле почему-то вырастет українська співоча солов'їна мова.
Спочатку очільник Верховної Ради заявив, що не підписуватиме прийнятий закон, але через певний час все ж зробив це, чим викликав ще більше шквал критики в свою сторону. Сам Литвин пояснював це безвихіддю і вже четвертого липня дві тисячі дванадцятого року подав у відставку та покинув фракцію.
Як сказав один народний депутат, ми розвели їх як котят. Розвели насамперед мене. За таких обставин, шановні колеги, я прошу розглянути питання про мою відставку.
І знову довго за межами великої політики йому не вдалося всидіти, оскільки того ж дві тисячі дванадцятого відбулися чергові парламентські вибори, а Володимир Литвин пройшов під купол ВРУ по шістдесят п'ятому виборчому окрузі. Цього разу жодних партій він за собою не привів, ставши чи не одразу головою Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони, і приступив до виконання обов'язків. Ну як виконання обов'язків? Литвин запам'ятався тим, що голосував за так звані диктаторські закони шістнадцятого січня на пару з регіоналами, а коли запахло смаженим, заявив, що відкликає свій голос. Одним словом, чинив так, як і робив до того, маневрував між політичними силами, щоб не опинитися за бортом політики. Оскільки після подій Революції Гідності і так було кого ненавидіти, а ще й до того всього почалася російсько-українська війна, про Володимира Литвина всі успішно забули. Ну як всі? Всі, окрім шістдесят п'ятого виборчого округу, які знову проголосували за політика, давши квиток вже у парламент восьмого скликання. Весь той період Володимир Литвин не потрапляв у поле зору преси, не світився у гучних скандалах, а його сім'я потихеньку обростала капіталом та заощадженнями в банках, ну і сумнівними родинними зв'язками, адже його син одружений з такою собі Тетяною Тереховою, дочкою відомого проросійського політика Андрія Деркача, що перебуває під санкціями США. Також Литвин ще щось булькав у дві тисячі шістнадцятому, що треба миритися з Росією, а в Європі нічого хорошого немає, і загалом повторював тези російської пропаганди.
Скажіть, яке це має відношення до депутатської діяльності?
На ніц поплавила діда з совком, їй-богу. Загалом за всю свою історію Володимир Литвин не відзивався ні про кого погано, уникаючи прямої відповіді на конкретні питання «хто козел?». Він вихвалював як і відвертих російських покидьків, так і не цурався реальних патріотів, побудувавши собі таким чином репутацію дуже гнучкого політика.
Я думаю, що ми всі вимушені констатувати: абсолютна більшість людей, особливо в сільській місцевості, доведена до повного зубожіння. Резерви їх виживання вичерпані повністю.
Настільки гнучкого, що в результаті Литвин пішов в небуття, не прийшовши до Верховної Ради дев'ятого скликання, залишившись поза політичним олімпом. Хто зна, можливо, десь зараз знову на світло витягнуть цього сивого діда. Проте станом на сьогодні Володимир Литвин не веде жодної публічної діяльності і більше схожий на відображення духу тієї епохи.
То хто ж такий, врешті-решт, Володимир Литвин? Перш за все, дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Це справді важливо для Ютубу та й для нас в цілому. А якщо повернутися до Литвина, то, як на мене, це чіткий приклад тих самих постсовкових політиків, які мали давно залишитися у минулому і ніяким чином не впливати на нашу країну. Його риторика та світосприйняття, підкріплене постійною джинсою перед виборами, давало можливість впливати на процеси в державі. Часто це були досить деструктивні дії, в тому числі орієнтовані на Москву, що не можна пробачити. Чи побачимо ми Володимира Литвина ще в майбутньому? Підозрюю, що так. Але наша робота як виборців буде полягати в тому, щоб гарно подумати, чи справді ми хочемо саме таких чиновників на найвищих посадах країни.